Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв"ю. Мій сьогоднішній співрозмовник – начальник відділу культури, туризму та архіву Пирятинської районної державної адміністрації Тамара Миколаївна Білоброва. Тамару Миколаївну, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, що цікавого сталося в галузі культури протягом останнього періоду, що могло б позитивно вплинути на її подальший розвиток?
Врахувавши те, що 2013 рік оголошено роком дитячої творчості в Україні, відділ культури, туризму та архіву районної державної адміністрації великий наголос робив на покращення умов навчання у школі естетичного виховання. З цією метою у партнерстві з районною радою було написано проєкт і подано його на конкурс. І дуже приємна новина в тому, що ми стали переможцями всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування 2013 року. Це говорить про те, що у 2014 році за рахунок цього гранту, який складає 159 тисяч гривень, в тому числі 100 тисяч гривень – це кошти державного бюджету, буде проведено капітальний ремонт концертного залу школи естетичного виховання та фоє. Школа наша, вона в п'ятірці лідерів і найкращих шкіл естетичного виховання області за здобутками викладачів та учнів, тому що вони переможці всеукраїнських, міжнародних і обласних конкурсів. Цей зал дасть можливість проводити заходи не лише районного рівня, але і обласного.
Скажіть, будь ласка, які зміни взагалі відбулися цього року в роботі цього мистецького закладу?
Дуже відрадно те, що педагогічний колектив поповнили молоді спеціалісти. На мистецький відділ прийняли нового хореографа, також на мистецький відділ клас образотворчого мистецтва новий педагог прийшов, і відроджується відділення бандури. Після закінчення Ніжинського училища культури молодий спеціаліст, творча така людина вона. І в нас відкрито клас бандури, є вже учні, я щиро запрошую всіх на навчання на цей прекрасний інструмент. Також відроджується гра на духових інструментах.
Скажіть, будь ласка, Тамара Миколаївна, які є позитиви в роботі бібліотечної мережі Пирятинського району?
Централізована бібліотечна система активізувала надання послуг читачам, відвідувачам бібліотеки. Це, перш за все, через програму «Бібліоміст», яка дала можливість встановити обладнання і підключити 7 бібліотек до мережі інтернет. Тобто жителі Пирятинського району мають можливість отримувати вільний і безкоштовний доступ до інтернет-мережі, що дає можливість Інноваційні послуги, які раніше не надавалися нашими бібліотеками, зараз надаються, і вони користуються великим попитом серед жителів нашого району. Також хочу сказати, що за ініціативою відділу культури в наступному році буде проведений районний конкурс на кращу сільську бібліотеку. Також подані для розгляду депутатів сільських рад програми для забезпечення комп'ютерами тих сільських бібліотек, які на сьогоднішній день їх не мають. В день професійного свята Дня бібліотек чудовий подарунок отримала районна бібліотека для дітей. Це відкрито районну світлицю, де, знаєте, в такому дружньому колі, в такій дружній обстановці будуть проводитись краєзнавчі години, історичні нариси. Також буде працювати клуб за інтересами для дітей з особливими потребами. Ця світлиця з любов'ю облаштована працівниками дитячої бібліотеки. Там і рушники, і предмети старожитностей, і історія, література історична по нашому Пирятинському краю і нашій Полтавщині. Я думаю, що ми давно чекали на цю світлицю. Щоквартально Пирятинська централізована бібліотечна система отримує нові книги. І третій квартал не був виключенням. Це 445 примірників книг, 140 подаровані громадою міста. Це дуже відрадно. 228 книг – це за рахунок програми, державної програми «Книга дітям». І 77 книг ми отримали по програмі «Бібліоміст». І ще хотілося б наголосити на тому, що програма «Бібліоміст» закінчується у грудні 2014 року. І все обладнання, яке ми отримали для модернізації бібліотек, воно безоплатно передається відділу культури, туризму та архіву районної державної адміністрації для подальшого використання в нашому районі.
Тамара Миколаївна, на сьогоднішній день немає більш актуального питання, ніж початок опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, чим в цьому питанні можуть похвалитися сільські заклади культури? Чому я роблю наголос на сільських? Тому що саме сільські заклади культури деякі донедавна не опалювалися в нашому районі.
Ну, дійсно, можливо, дуже хвалитися і нічим, але поступальні шляхи вперед у нас є. Тому що глядацькі зали Теплівського, Малютинського, Смотриківського, Харківецького, Повстинського, сільських будинків культури вже почали опалюватися. Також почали опалюватися де частково під час проведення заходів, де постійно, це сільські наші клуби. Це Великокручанський сільський клуб, Новомартиновицький сільський клуб, також Усівський сільський клуб, Каплинцівський сільський будинок культури та Олександрівський сільський клуб. За рахунок коштів виграного гранту вони теж замінили вікна на енергозберігаючі, що дуже важливо зараз, провели опалення, і в цих залах зараз затишно і приємно проводити заходи. Крім того, сільські ради, депутати сільських рад переймаються покращенням матеріально-технічної бази сільських закладів культури. Зараз наші сільські клуби, будинки культури облаштовані і телевізорами, і ноутбуками, і звукопідсилюючою апаратурою. Давидівка, Кроти, Гурбинці, Каплинці, Усівка. Придбано більярдні та тенісні столи, придбано набори шахів, шашок, нардів, що дійсно, якщо ти приходиш в клуб, тобі є чим зайнятися. Не тільки прийти на репетицію, але ще й поспілкуватися з друзями за своїм улюбленим заняттям чи хобі.
Ну і наостанок, Тамара Миколаївна, декілька слів. Зараз проходить кампанія така проведення днів села у селах Пирятинського району. Як вони проходять цього року, в чому, можливо, є особливість у порівнянні з попередніми роками?
Так, ви добре підмітили, Тетяна Георгіївна, тому що дійсно відмінність є. Учасники художньої самодіяльності, наші вельми шановні аматори, на яких тримається вся культура Пирятинського району, я їм вдячна за те, що вони не забувають клубні заклади, заклади культури, завжди відвідують і приймають активну участь у тих заходах, які проводяться як в місті Пирятин, так і в селах Пирятинського району. На сьогоднішній день в усіх сільських населених пунктах відбулися дні сіл. Але це вже було як імпровізована, театралізована така вистава, тому що залучалися і майстри, які робили благоустрій тієї території, де проходило свято села. Це і виставки були, і старожитностей, і будували криниці, і виставляли туди лелек, і вивозили вози з усім збіжжям, яким в цьому році городина дуже гарно вродила все. Тобто, дійсно, вже не просто концерт, а вже те все вміння, які мають жителі сіл від дитячого садочка і до більш поважних людей, вони всі були представлені на цих святах. 5 жовтня – День села Крячківки, 6 жовтня відзначатимуть свято села жителі Великої Кручі. Я всіх вас запрошую на ці прекрасні дійства. І вже ці два населених пункти Закривають наші свята сіл, і ми будемо всі готуватися до районного фестивалю народної творчості «Родослів», який відбудеться в усіх сільських закладах культури за участю керівників сільськогосподарських підприємств, сільських голів, ну і наших самодіяльних артистів.
Я вам дякую, Тамара Миколаївна, за участь у нашій сьогоднішній розмові. А вам нагадую, шановні глядачі, що сьогодні я спілкувалася з начальником відділу культури, туризму та архіву Пирятинської районної державної адміністрації Тамарою Миколаївною Білобровою.